Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати абрикоси в сиропі. Нам потрібно один кілограм абрикос, півтора кілограма цукру та два стакани води. З цукру та води готуємо сироп. Абрикоси проколюємо зубочистками в декількох місцях. Абрикоси кидаємо у сироп, перемішуємо та залишаємо Сироп зливаємо та кип'ятимо.
добу.
Закидаємо знову абрикоси та залишаємо на На третій день також доводимо до кипіння.
добу.
Кип'ятимо хвилин десять-п'ятнадцять.
Розливаємо по банках та консервуємо кришкою.
Ось які вони вийшли. Смачного!